Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу з вами обговорити питання вступу України в НАТО. Чому ж все ж таки цього запрошення до вступу наразі так і не відбулося? Сьогодні 11 липня, з вами Костя Дикий. Сьогодні ми всі очікували якоїсь важливої інформації, яка б мала б змінити весь наш світогляд і зробити для України якийсь великий подарунок. Однак цього так і не відбулося. Хоч і більшість українців і очікували, що можливо, сьогодні Україна вступить в НАТО, однак Кирило Буданов за декілька днів сказав, що не вірить у те, що Україна може так легко вступити в НАТО. На превеликий, превеликий жаль. При цьому треба зазначити, що сьогодні навіть Михайло Подоляк у ефірі заявив, що він також не очікував і не мав ніяких ілюзій щодо вступу, як і в цілому весь Офіс президента.
Ми ж з вами свідомі того, що ніхто не готовий, окрім України, нести ці, ну, відповідати на ці виклики абсолютно так, як відповідає Україна. І ми були з вами свідомі того, що НАТО зробить тільки перші кроки. Ми зараз чітко розуміємо ці кроки. Перше, це довгострокова програма, це відмова від ПДЧ для України, ну, тобто не треба буде оце йти через приймальню, да, скажімо так. Це конкретна рада, політична інтеграція і так далі, тому подібне.
Треба зазначити, що сьогодні Зеленський таки поїхав у Вільнюс, де він зміг виступити на концерті разом з президентом Литви.
Пане президенте, можете розгорнути прапор, взяти його разом з президентом України.
Skleisti vėliavą, paimti kartu su Ukrainos prezidentu. Štai ši vėliava, ant jos yra ir kulkų žymės.
Ось цей прапор. На ньому є і позначки від куль.
Vėliava prieš 2 savaitės
2 тижні тому цей прапор був знятий з танку 10-ї штурмової бригади Едельвейс.
nukabinta nuo tanko 10-osios šturmo brigados Edelweiss.
Україна зробить НАТО сильніше.
Що дуже таки було непогано, адже саме його зустрічали великими оплесками та оваціями, що дуже таки добре, бо він там знаходиться разом із своєю дружиною Оленою Зеленською. Однак треба зазначити, що попри всі сподівання, Єнс Столтенберг так і не зробив якихось неочікуваних і цікавих пропозицій для України. Він лише сказав очевидні для нас всі речі, які зовсім не здивували українців і лише тільки змушує їх і надалі очікувати якоїсь події, і що, можливо, ось-ось Україну візьмуть в НАТО. Хоча наразі, як ми бачимо, з останньої інформації, до кінця війни Україну таки не візьмуть в НАТО. В чому ж причина тому, що Україну не беруть в НАТО? По-перше, це війна. Війна, яка заважає, адже НАТО, не дивлячись на всю його міцність і силу, воно, на жаль, боїться Росію. Тобто це дуже популярний тезис і, на жаль, він має право на існування. <clears throat> Бо якби Росію не боялося НАТО, то воно б вже давно б взяло б Україну до себе, а Росію поставило б на місце. Але були якісь і дуже гарні новини, про які заявив Єнс Столтенберг. Це безпосередньо скасування ПДЧ для України, що значно облегшує вступ України в НАТО. Однак все ж таки це не дає ніяких гарантій, що Україна вступить в НАТО після війни чи навіть через декілька років після війни. Що дуже таки дивно і, знаєте, неочікувано. Ми, звичайно, не мали ніяких ілюзій щодо вступу в НАТО. Однак настільки велика відсутність конкретики лише змушена нас задавати все більше і більше питань щодо цього всього. Завтра, 12 липня, вже відбудеться дуже цікава подія. Ось завтра відбудуться двосторонні зустрічі Володимира Зеленського з президентом США і з президентом Туреччини. Що дуже таки символічно, адже на цих, як кажуть деякі аналітики, на цих зустрічах будуть відбуватися певні перемовини, на яких обговорять наступні кроки, які допоможуть Україні вступити в НАТО. Тобто, знову ж таки, якщо казати звичайною мовою, так, домовилися домовлятися, що дуже ж таки не красить нікого із нас, тому що ми вже 1,5 роки тримаємо рубіж європейський. Однак наразі отримуємо лише зброю, і то не ту, яку хотіли б, так і не отримали ми, наприклад, літаки. Так, ми отримали танки, однак ми танків отримали мало. І наразі, <clears throat> замість того, щоб дати нам якусь допомогу, допомогти нам вступити в НАТО, захистити нас, захистити ті території, які наразі не окуповані, допомогти Україні, закрити хоча б небо для України повністю. Однак і цього також не відбувається. І як наслідок українці змушені <clears throat> і надалі один на один боротися з дуже сильним ворогом, який тероризує всі території українські і продовжує залякувати як європейців, так і українців. Як там би не було, я впевнений, що ми вистоїмо і